Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років – одна з наймасштабніших гуманітарних катастроф ХХ століття, що стала не природним лихом, а ретельно спланованою політичною операцією радянського режиму. За два роки Україна втратила мільйони людей. Ці смерті не були неминучими, не були випадковими, не були результатом неврожаю. Це був інструмент політичного підкорення, де голод став зброєю масового ураження. Початок трагедії слід шукати у політиці форсованої колективізації.
Ще з кінця двадцятих років сталінський тоталітарний режим почав проводити політику суцільної колективізації, примусового об'єднання селян в колгоспи. Метою було налагодити канал перекачування коштів із села до міста на потреби індустріалізації, а також придушити опір колективізації.
Влада прагнула поставити українське селянство під повний контроль – економічний, соціальний і культурний. Розкуркулення, примусове переселення, руйнування приватного господарства не тільки позбавило село традиційних економічних механізмів, але й знищили найбільш продуктивну частину селянства. Після цього Москва запровадила нереалістично високі хлібозаготівельні плани, які Україна просто не могла виконати. Але саме невиконання стало приводом для репресій і подальшої ескалації тиску.
Що села не виконували ці плани, їх жорстко карали. Ну, наприклад, створювали так звані чорні дошки, на які заносили села боржники. Для таких сіл встановлювався режим жорсткої блокади торгівлі, заборонялося ввозити будь-яке якесь постачання продукції. Створювалися також загороджувальні загони, завдання яких полягало не випустити селян із села до міста. Запроваджувалися також натуральні штрафи, де коли поряд разом із зерном вилучалася вся сільськогосподарська продукція.
Попри десятиліття досліджень, точні масштаби Голодомору залишаються складними для остаточного встановлення, адже радянський режим систематично знищував архіви і фальсифікував статистику.
Більшість дослідників вказують на те, що під час Голодомору в Україні померло від трьох з половиною до семи мільйонів осіб, що деякі села втратили від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків свого населення, а на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року щодня в українських селах помирало до двадцяти восьми тисяч селян.
У деяких регіонах Центральної та Східної України смертність охопила понад чверть місцевих мешканців. Конфіскаційна політика режиму була тотальною. Забирали не лише зерно, а й будь-яку їжу – від картоплі та буряків до квасолі й домашньої птиці. Масштаб і навмисний характер винищення підтверджено більше ніж трьомастами документами та директивами радянського керівництва, які свідчать про цілеспрямованість і системність цього злочину.
Коли в тисяча дев'ятсот тридцять другому році стало зрозуміло, що запаси зерна не дозволять реалізувати амбіції режиму, Сталін ухвалив принципове рішення – відібрати в українців усе до останнього кілограма, включно з кормом для худоби та продуктами, необхідними для виживання сімей. На практиці це означало масові обшуки, тотальні конфіскації, блокування цілих районів.
Є низка свідчень того, що е, цей голод був саме спланований владою. Ну, зокрема, ті ж чорні дошки. До речі, кількість яких в Україні була значно, список їх значно ширший, ніж в інших регіонах Радянського Союзу. Це і також і загороджувальні загони. Це і знову ж те, що в селян тотально вилучали всі продукти, всю, всю їжу. І в той момент, коли в селах масово помирали люди, Радянський Союз експортував зерно.
Піковим періодом Голодомору вважають тисяча дев'ятсот тридцять другий – тисяча дев'ятсот тридцять третій роки, а особливо кінець тисяча дев'ятсот тридцять другого та весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли катастрофа набула масового масштабу і щодня забирала тисячі життів. Саме в цей час штучний голод став найбільш відчутним. Селяни, позбавлені будь-яких запасів їжі, змушені були виживати в умовах повної продовольчої блокади. Конфіскації продовольства проводилися без вибору, вилучалося все, що могло втамувати голод – зерно, картопля, буряки, квасоля, домашня птиця і навіть запаси на посів. На додачу, в січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року запровадили заборону виїзду селян за межі Української ер ес ер та Кубані, позбавивши їх шансу врятуватися. тисяча дев'ятсот тридцять другий – тисяча дев'ятсот тридцять третій роки назавжди залишаться в українській пам'яті як час штучного голоду, який забрав мільйони життів. Але що стояло за його завершенням і чому люди виживали лише тоді, коли влада вирішила змінити політику?
Була низка обставин, які цьому сприяли. По-перше, режим почав усвідомлювати згубність своєї політики, тобто вони зрозуміли, що якщо так і далі будуть поводитися з селянством, то село просто зникне, а це було економічно невигідно. По-друге, до голодуючих сіл України почали постачати продовольство із інших регіонів Радянського Союзу. Ну і по-третє, вимучене голодом селянство, деморалізоване, просто припинило опір колективізації, чого і домагалося.
Голодомор припинився не завдяки гуманності влади, а через економічну, політичну необхідність стабілізації країни. Висока смертність та втрата працездатності населення ставили під загрозу колективізацію та індустріалізацію. Фактично, завершення голоду відбулося через поступове зниження реквізицій, часткове відновлення місцевих продовольчих потоків та поліпшення врожаю. Таким чином, процес припинення голоду був радше результатом раціонального державного розрахунку, ніж гуманного рішення, а його наслідки залишаються довготривалими для українського села та нації загалом. Попри масштабність трагедії, світ дізнався про неї повільно і часто спотворено. У той час, коли мільйони українців вмирали, радянські порти Чорного моря продовжували відправляти зерно за кордон для поповнення валютних резервів. Зовнішня і внутрішня пропаганда працювала синхронно. Радянська влада категорично заперечувала існування голоду. В офіційних документах слово «голод» було фактично під забороною, за його вживання переслідували. Західні уряди, зайняті власними економічними проблемами та політичними інтересами, часто воліли не помічати сигналів.
Що стосується визнання Голодомору геноцидом, цей процес був досить тривалий і певний час був під також забороною, особливо в Радянському Союзі, ну, де інформація на голод, ну, взагалі була табу. Першими про це почали говорити в еміграції. Почали збирати документи, факти, так, про події, які відбувалися в Україні, писати публікації.
Британський журналіст Гарет Джонс, подорожуючи Україною нелегально, одним із перших оприлюднив реальні масштаби катастрофи. Малкольм Мегеріч ризикував життям і кар'єрою, також писав про те, що бачив на власні очі. Але їхні свідчення загубилися в інформаційному шумі, створеному ес ер ес ер та його симпатиками. Приховування трагедії тривало десятиліттями. Лише після здобуття Україною незалежності стало можливо говорити про Голодомор відкрито і досліджувати його науково.
двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада ухвалила відповідний закон. І згодом долучилися і ряд західноєвропейських країн, Сполучені Штати, Австралія, Канада.
Сьогодні десятки країн офіційно визнають Голодомор геноцидом українського народу, злочином, спрямованим на знищення цілої нації шляхом позбавлення її основи існування.
Важливо це саме тому, що події, які відбувалися тоді в Україні, вони є унаочненням того, яку небезпеку в собі може нести, і не тільки може, а несе тоталітаризм не тільки для українців, а й для всього світу. Крім того, це також важливо для збереження і формування національної пам'яті, національної ідентичності.
І сьогодні, через майже століття після трагедії, Голодомор залишається не лише історичним фактом, але й застереженням політичні режими, які знецінюють людське життя, здатні на злочини немислимих масштабів. Пам'ять про Голодомор – це не тільки данина загиблим, а й важливий компонент національної стійкості, яка дозволяє українцям протистояти будь-яким проявам тоталітаризму та імперської політики.